Привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Taro.oberig. Я Людмила Таролог. Пропоную розклад для скорпіонів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Помісячно роблю розклад, витягую з кожної колоди по одній карті, і це нам карта буде говорити про енергії місяця. Розклад загальний, звісно, інформація більш детально можна отримати, звернувшись за персональним розкладом. І так, починаємо. Січень місяць для скорпіонів. І так, починаємо. Січень. Скорпіони. Карта про розчарування. Ви собі визначилися і визначилися і не хочете розуміти нічого, окрім того, що бачите лише розчарування в ситуації, в якій опинилися. Але не все закінчено. Можливості, перспективи все ж таки є. Лише потрібно озирнутися і побачити ці перспективи. І так, скорпіони. Лютий місяць, карта для вас. Зараз витягую. Ну, скорпіони, у вас якась затяжна криза. І не лише моральна, але і матеріальна. Саме про це говорить карта. Скорпіони. Березень місяць для вас. Скорпіони. Як би там попереду не було з емоціями, з матеріальними <clears throat> питаннями, але все буде по справедливості. Зберіться і, якщо правильно налаштуєтесь на ситуацію, ситуація може кардинально змінитися. Скорпіони, ви почуйте мене, будь ласка. Наступна карта. Квітень місяць для скорпіонів. Витягую. І дивимось. Пентаклі. Це про паж пентаклів. <clears throat> Це про новину. Але ця новина буде пов'язана або з дітьми, або з якимись дуже приємними почуттями. Тобто ви будете відчувати насолоду, вам буде приємно від цієї новини. Чекайте добрих новин. Так, наступна карта. Травень місяць. Травень, подивіться, яка в мене чудова колода на травень місяць. Що нам покаже травень місяць для скорпіонів? Витягую.
Період, який треба все ж таки присвятити боротьбі, боротьбі за те, що відстоювати свої позиції. Ось про що я хочу сказати, мабуть, це буде найточніше. Можливі де сварки, де вам треба буде відстоювати свої позиції. І так, карта на червень місяць для скорпіонів. Зараз достаю карту і дивимось. А карта говорить про те, що ви будете вирушати в дорогу, в подорож. Можливо, це дальня дорога. І ця подорож буде вести, приведе вас до кращих можливостей. Це дорога в червні. Можливо, поїздка десь у вас запланована, все ж таки це літній місяць. І так, скорпіони, липень. Дивимось карту на липень. Так, карта у нас говорить про те, що дослухайтесь своєї інтуїції. Все у ваших руках. Далі, серпень. Карта для скорпіонів на серпень. Так, карта про те, що ви краєте собі, або буде складатись така ситуація, ну, не дуже приємна. Але те, що буде зруйновувати вас, це дасть вам неприємні відчуття. З чим це пов'язано? Я достану ще одну карту, уточнюючи. Карта пов'язана з тим, що якісь дії, які ви е, робили, вони не виправдають ваші сподівання. Так, серпень. Вересень для скорпіонів. Вересень для скорпіонів. Карта вибору. Після тих труднощів, які були у вересні місяці, ви все ж таки почнете обирати, з ким, як, куди і як вам діяти. Ось така ситуація буде вересень. Жовтень для скорпіонів. Жовтень у нас. Та що таке? Знову карта, яка ранить вас, якісь переживання. Переживання. Давайте ще витягну карту, з чим ще раз уточнюючу карту, з чим це пов'язано. Карта пов'язана з Невиправданими сподіваннями стосовно того, можливо, це невиправдані сподівання в родинному колі. Якісь емоції ви думали одне, а отримали зовсім інше. Листопад. Або, можливо, ні, не буду нічого. Треба робити персонально, щоб більш детально. Так. Наступна карта. Листопад. Листопад. І знову листопад про почуття. І знову листопад про почуття Скорпіона. Вам потрібно шукати сили ментально, тобто занурюватися глибше в себе і саме там шукати втіху. Дуже бачу по картам, по самому розкладу, що емоційно виснажені, дуже. І за цього, як кажуть, добро притягує добро, зло притягує зло, негативні думки притягують негативні думки. Працюйте над цим. Якщо це комусь відгукується, будь ласка, поки що не пізно. Далі, скорпіони, грудень місяць. Достаю, чим у нас закінчується, який буде рік. Все у ваших руках. Розклад дванадцять місяців я робила. Завершується старшим арканом, доленосною картою. Беріть кермо в свої руки. Це те, про що я тільки що вам сказала і розповіла. Бажаю вам, скорпіони, витримки, а ще налаштовуйтесь на позитив. Це головне. Дякую вам за увагу. Щиро вдячна буду вам за відгуки, коментарі та підписку. Дякую, бувайте!